Вона боялася втратити більше, ніж уже втрачала. Сльози застрягли десь усередині, бо плакати не було сил. Вона зайшла до магазину просто перечекати. Вона ще не знала, що одна чужа людина зупинить цей день, і що про цей вибір хтось згадає значно пізніше. Ця історія не про диво. Вона про момент, коли людина вирішує не пройти повз. Іноді життя змінюється не через великі події, не через рішення, які довго зважували, а через короткий внутрішній рух. Той, що триває менше хвилини і часто залишається непоміченим навіть для нас самих. Вона не думала, що того дня зробить щось важливе. День був звичайний, такий, який не хочеться запам'ятовувати. Магазин відкрився рано. Світло ще не встигло прогріти вітрину, повітря було холодне й трохи вологе, а в тілі знайома втома, що не минає навіть після сну. Вона стояла за прилавком, автоматично розкладала товар, рахувала здачу, посміхалась так, як посміхаються люди, які не мають часу думати про себе. Її рухи були точні, але всередині порожньо. Не боляче, просто порожньо. Так буває, коли довго тримаєшся, коли звикаєш не чекати від дня нічого особливого, коли головне, щоб усе минуло без ускладнень. Вона не була нещасною і не була щасливою. Вона просто жила. І саме тому той момент застав її зненацька. Жінка зайшла в магазин повільно, наче сумнівалася, чи справді має право тут бути. Вона була вагітна. Це було видно одразу, не через живіт, а через рухи. Обережні, невпевнені. Так рухаються люди, які постійно прислухаються до себе. Вона стояла біля полиці й довго дивилася на один і той самий товар, але не брала його в руки. Погляд ковзав, зупинявся, повертався назад. Продавчиня помітила це не одразу. Спочатку краєм ока, потім мимохідь, а потім відчула щось схоже на легке напруження. Вона знала цей стан. Коли щось ніби не так, але ти ще не можеш назвати, що саме. Вагітна жінка нарешті підійшла до каси. Голос у неї був тихий, трохи надломлений. Вона назвала кілька позицій і зупинилася.
Пауза тривала довше, ніж потрібно. У цій паузі було багато всього: сором, нерішучість, страх почути відмову. Вона дістала гаманець, перерахувала гроші, зупинилася і знову перерахувала. Її пальці тремтіли зовсім трохи, так, що це можна було не помітити. Але продавчиня помітила. «Вибачте», – сказала жінка і замовкла. Це «вибачте» не вимагало відповіді. Воно було радше проханням про терпіння, про можливість побути тут ще кілька секунд. Продавчиня подивилася на суму, потім на жінку, потім знову на суму. Їй не вистачало кількох гривень. Зовсім небагато. Смішна різниця, якщо дивитися збоку. У такі моменти всередині зазвичай виникає знайома реакція – швидка, зручна, безпечна. Можна було просто сказати «не вистачає» і нічого більше. Ніхто б не засудив, ніхто б не образився вголос. Це був би правильний, формально бездоганний варіант. І вона вже майже так зробила. Слова стояли десь близько, на язику, готові зірватися. Але замість цього вона знову подивилася на жінку. І в цю секунду щось у ній зрушилося. Не думка, не співчуття в гучному сенсі, а коротке, майже непомітне відчуття, якби це була я. Вона не уявляла себе вагітною, не приміряла чужу історію на себе повністю. Просто раптом стало ясно – ця жінка зараз тримається з останніх сил. І це було видно не ззовні, а зсередини. Продавчиня зробила те, чого не планувала. Вона прибрала кілька позицій зі списку. Тихо, без коментарів. Назвала меншу суму. Жінка спочатку не зрозуміла, подивилася на чек, потім на неї. «Тут», – почала вона. «Все-все добре», – спокійно сказала продавчиня. «Так вийшло». У її голосі не було ні доброти на показ, ні счуття, ні констатації. Просто консну технічну деталь. Жінка мовчала. Декілька секунд. Потім кивнула. Швидко склала покупки і так само швидко пішла. Вона не сказала «дякую» вголос, не озирнулася, не зупинилася. І царя їй услід і відчувала дивну порожнечу. Не радість, не гордість, навіть не полегшення. Просто відчуття, що день пішов трохи іншим шляхом.
Через кілька хвилин вона вже знову рахувала здачу, відповідала на питання, жила далі. І майже забула про це. Минув час. Не так багато, щоб про нього говорити, але й не так мало, щоб пам'ять зберігала всі дрібниці. Дні складалися в тижні, тижні в місяці, і той короткий епізод у магазині поступово розчинився серед сотень інших. Він не мав власного імені, не мав окремого місця в спогадах і лише інколи повертався відчуттям тихої правильності, ніби колись було зроблено щось важливе, але вже неможливо згадати, що саме. Продавчиня жила звичним життям. Поспішала зранку на роботу, поверталася ввечері, готувала просту вечерю, слухала новини впіввуха, дивилася у вікно, де змінювалися пори року. Весна приходила різко й нетерпляче, літо – спекотно й гучно, осінь – із запахом мокрого листя, а зима – з тією особливою тишею, що огортає місто, коли перший сніг лягає на тротуари. Її дні були схожі один на одного, але не порожні. У них було багато маленьких рухів, випадкові усмішки, короткі розмови, чужі історії, які мимохідь торкалися її життя й одразу ж зникали. Вона звикла не затримуватися на цих зустрічах. Люди приходили й ішли, залишаючи після себе лише легкий слід. І це здавалося природним, навіть необхідним, щоб не перевантажувати серце. Іноді, вже пізно ввечері, коли магазин зачинявся, а вулиці порожніли, вона згадувала той погляд – розгублений, зосереджений, трохи зляканий. Але згадувала без гостроти, без болю, радше як тінь думки. Цікаво, як склалося її життя далі. Вона ніколи не намагалася дізнатися відповідь. У цьому не було потреби. Добрі вчинки, якщо вони справжні, не вимагають продовження історії. Вони завершуються в моменті, коли зроблені, і живуть далі вже без нашої участі. Одного осіннього дня, коли повітря було прозорим і холодним, а сонце світило так, ніби прощалося з теплом, двері магазину знову відчинилися, впустивши всередину знайомий силует. Продавчиня спочатку не впізнала жінку. Вона просто відчула дивну паузу, ніби простір на мить завмер, дозволяючи чомусь важливому статися.
Жінка стояла біля входу, трохи розгублена, але вже впевненіша в собі. Її постава була іншою, спокійнішою, зібранішою. Руки не тремтіли, рухи стали плавними, а в очах з'явився той особливий блиск, який з'являється у людей, що пройшли крізь страх і вийшли з нього сильнішими. Поруч із нею стояв візочок – маленький, акуратний, із тонкою ковдрою всередині. Продавчиня не одразу пов'язала ці дві реальності. Вона дивилася, але не впізнавала, поки жінка не зробила кілька кроків уперед і не сказала тихо, майже пошепки: «Ви, напевно, мене не пам'ятаєте». У її голосі не було докору, лише обережне запитання, сповнене надії. Продавчиня на мить задумалася. І раптом у пам'яті спалахнула та сама сцена. Полиці, нерішучі рухи, зупинка перед касою, коротка пауза, яка тоді здалася нічим, а тепер виявилася початком довгої дороги. «Пам'ятаю», – сказала вона, дивуючись тому, як легко це слово лягло на язик. Жінка усміхнулася. У цій усмішці було щось дуже особисте, ніби вони ділилися таємницею, яку більше ніхто не чув. Вона обережно зняла з візочка невеликий пакунок, загорнутий у світлий папір, і простягнула його вперед. «Це вам», – сказала вона. «Я хотіла подякувати. Не одразу. Коли зрозуміла, що саме тоді для мене означала та ваша допомога». Продавчиня вагалася. Вона не любила приймати подарунки за те, що вважала звичайною людською дією. Але в погляді жінки було так багато щирості, що відмовитися означало б зруйнувати крихкий місток між їхніми двома історіями. Вона взяла пакунок, обережно розгорнула папір і завмерла. Усередині лежали невеликі сріблясті крила. Тонкі, витончені, з ледь помітним візерунком, ніби хтось намагався передати рух повітря, зробити його видимим. «Я зробила їх сама», – сказала жінка, трохи зніяковівши. «Це символ того, що ви тоді для мене стали кимось на кшталт ангела. Людиною, яка допомогла, не знаючи, наскільки це було важливо». Продавчиня відчула, як у горлі піднімається тепла хвиля. Вона дивилася на ці крила і розуміла, що справа зовсім не в подарунку, і навіть не в подяці, а в тому, що її короткий, майже несвідомий вибір став для когось точкою опори, місцем, від якого можна було відштовхнутися, щоб іти далі.
Вона підвела очі і побачила дитину. Маленьке обличчя, спокійне й довірливе, дихання рівне, майже нечутне. Нове життя, яке ще нічого не знало про страхи, вагання і розгубленість, але вже існувало завдяки тому, що колись хтось не пройшов повз. У цю мить світ раптом став тихішим. Звуки магазину відійшли на задній план. Слова втратили вагу, і залишилося лише відчуття присутності. Глибоке, тепле, справжнє. Вони стояли мовчки, дозволяючи цьому моменту тривати стільки, скільки потрібно. Без поспіху, без пояснень, без необхідності щось додавати. Вони ще трохи поговорили, не про головне, а про дрібниці, які чомусь завжди з'являються в такі моменти. Про погоду, про те, як швидко ростуть діти, про втому, що минає не від сну, а від відчуття, що все на своєму місці. Слова лягали м'яко, без напруги, і в них не було потреби щось доводити або пояснювати. Потім жінка знову подякувала, цього разу вже без сорому й поспіху, і пішла, легко штовхаючи візочок перед собою. Дзвіночок над дверима дзенькнув так само, як завжди. Але цього разу звук затримався в повітрі трохи довше, ніби йому теж хотілося бути частиною цієї історії. Продавчиня залишилася сама. Вона поклала крила поруч із касою і ще деякий час дивилася на них, не торкаючись. У цій тиші було щось дуже особисте, схоже на момент, коли ти нарешті дозволяєш собі видихнути, бо розумієш, щось важливе вже сталося, і нічого більше робити не треба. Вона не думала про себе як про людину, здатну змінювати чужі долі, і не хотіла так думати. Їй було достатньо усвідомлення, що інколи звичайний день може раптом відкритися з іншого боку, показавши, що навіть у простих, майже непомітних жестах є сила. Не гучна, не героїчна, а тиха й тепла. Того вечора вона поверталася додому повільніше, ніж зазвичай. Осінь уже вступила у свої права, і повітря пахло димом і вогкістю. Ліхтарі відбивалися у калюжах, створюючи відчуття, ніби місто дихає разом із нею, уважно і спокійно.
Вдома вона поставила крила на полицю біля вікна. Вони не були прикрасою і не мали особливого місця. Але саме там, серед звичних речей, виглядали доречно, наче завжди були частиною її життя. Вона не знала, чи часто буде на них дивитися. Можливо, інколи забуватиме про їхнє існування. І це теж було нормально. Бо сенс був не в тому, щоб пам'ятати про добрий вчинок щодня, а в тому, що він уже став частиною її внутрішнього світу, тихою опорою, яка не потребує слів. Минали дні. Життя не змінювалося різко, не ставало легшим чи складнішим. Воно просто тривало, як і має тривати, складаючись із тисяч маленьких моментів, серед яких не всі помітні, але кожен має свою вагу. І, можливо, десь поруч у цей самий час хтось інший стояв перед вибором – пройти повз чи зупинитися, відвернутися чи подивитися уважніше, промовчати чи зробити крок назустріч. І, можливо, він або вона теж не знали, що саме цей короткий рух залишиться з кимось надовго, ставши частиною чужої історії. Не кожен добрий вчинок повертається предметом. Не кожен має форму подяки, яку можна потримати в руках. Але кожен із них залишає слід. У пам'яті, у відчутті, у тій невидимій тканині людських зв'язків, яка тримає нас разом, навіть коли ми цього не помічаємо. Іноді цей слід схожий на крила, тонкі, майже невагомі, такі, що не піднімають над землею, але допомагають пройти шлях трохи легше, ніж учора.